Хай живе наш рідний дім, тепло і затішно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Про кого розповідається у віршику? Як можна всіх назвати одним словом? Так, це родина, сім'я. Діти, а ви любите слухати казки? А хто вам удома розповідає казки? Чи впізнаєте ви, діти, цю казку? Це казка «Ріпка». Давайте пограємося з її героями. Ви пам'ятаєте, як вони кликали один одного на допомогу? Давайте й ми покличемо їх голосно та тихо. Подивіться і скажіть, хто тяне ріпку? Дідусь, бабуся, онучка, жучка, кішка та мишка. Вони тянуть ріпку, тримаються один за одного та стоять рядком. Як вони стоять? Рядком. Перший у рядку дід, а остання в рядку мишка. А хто стоїть за дідом? Подивіться. Хто стоїть перед собачкою? А хто між собачкою та мишкою? Хто стоїть останній? А хто тяне ріпку перший? Ви сказали слово «дід».
Ви сказали слово дід. Це слово можна позначити ось такою смужкою. А на смужці зліва є червона риска. Це початок слова. Давайте прочитаємо разом із вами це слово. Зліва направо. Дід. Дід. Молодці. Давайте прочитаємо слово баба. Його теж ми позначимо смужкою. Баба. Баба. Тепер прочитаємо онучка.
Онучка. Онучка. Молодці, малята. Ми виклали з вами три слова, а слова бувають довгі та короткі. Щоб визначити, яке слово довге чи коротке, я буду плескати в долоні, а ви лічити. Скільки разів я плеснула в долоні, то стільки ми покладемо з вами квадратиків, щоб ми не забули, скільки ми разів плеснули. Давайте перше слово дід. Дід. Скільки разів я плеснула? Так, один раз. Я поставлю один квадратик. Слово баба. Баба. Скільки разів я плеснула? Правильно, два рази. Поставлю два квадратика. І слово онучка. Онучка. Скільки разів я плеснула? Правильно, три рази. Я поставлю три квадратики. Як ви гадаєте, яке із цих слів коротке? Так, вірно, слово дід. Коли ми вимовляли це слово, то плеснули всього один раз. Слово дід коротке, тому я заміню довгу смужку на коротку. А як ви гадаєте, слова баба, онучка довгі чи короткі? Так, правильно, вони довгі, бо я плескала два рази і три рази. Чи треба міняти смужки під цими словами? Ні, не треба. Слова баба, онучка довгі. Баба, онучка. А слово дід коротке. Дід. Ми гарно попрацювали, час вже відпочити. Давайте назвемо всі слова по порядку. Баба, дід, онучка. Тепер я приберу картинки.
І назвемо слова за смужками. Баба, дід, онучка. І тепер давайте пограємо з вами в гру, якого слова не стало. Я зараз буду прибирати якусь смужку, а ви уважно дивіться, яке слово я прибрала. Якого слова не стало? Правильно, слово баба. Якого слова не стало? Правильно, слово дід. Молодці. І ще раз давайте подивимося. Яке слово я прибрала? Так, слово дід. А зараз яке слово я прибрала? Правильно, слово онучка. Молодці, дітки. Молодці, дітки, ви добре впоралися. Подякуємо героям казки та пригостимо їх. Подивіться, будь ласка, що у нас є? Молоко, сир, сік, ковбаса. Ковбаса. Ми назвали, давайте ще разом назвемо ці слова. Сік, сир, молоко, ковбаса. Ми назвали різні слова з вами, і вони бувають довгі та короткі. Давайте визначимо, ось довгі слова бувають і короткі, коротка смужечка. Давайте з вами визначимо, які ці слова. Перше слово у нас сік. Будемо плескати разом в долоні. Сік. Скільки разів я плеснула? Один. То це слово коротке. Я його поставлю біля короткої смужки. Тепер слово сир. Сир. Скільки разів я плеснула? Так, один. Це теж коротке слово. Його я теж поставлю біля короткої смужки. Молоко. Молоко.
Скільки разів я плеснула? Так, три рази. Це слово довге. І останнє слово ковбаса. Ковбаса. Скільки разів я плеснула? Так, правильно, три рази. Це теж слово довге. Молодці, дітки, впоралися із завданням. А бабуся вже кличе на обід усіх, хто допомагав тягнути ріпку. Вона буде їх пригощати смачною кашею з ріпки. Чи сподобалося вам грати з героями казки? А що нового ви дізналися про слова? Чим ми позначали довгі й короткі слова? Що позначає червона риска на смужці слові? Які короткі слова ви запам'ятали? А які довгі слова? Спробуйте разом з батьками придумати довгі та короткі слова. На все добре, до побачення!